Добрий день, сьогодні записуємо дванадцяту лабораторну роботу. А, Відповідно до завдання ми мали розгорнути Windows на базі десять Pro E D U. Ми розгорнули всі три, одна з них, яка і є наша Windows. Е, От бачимо, S двадцять два це є Core, десять це є клієнт і S дев'ятнадцять та стандарт, ну, яка виконує функції сервера. Після чого ми мали створити тридцять користувачів, продемонструвати, передивитись їх можна тут. Средства пользователей. Бачимо, от створений ай ті і Sales по тридцять користувачів в кожному. І надалі викон-, виконані завдання. чотири один створити та застосувати а, складні паролі для користувачів усіх комп'ютерів на домені. Для цього ми знаходимо а, для всіх, тобто нам треба тут strong password. А, бачимо, що конфігурація комп'ютера, ну, пройдено весь шлях, і мінімальна довжина пароля була визначена в десять знаків. Так, отже, пароль у нас створений якісний. Надалі заборонити використання U S B пристроїв на робочих станціях відділу Sales. А, за аналогічним чином у нас є у Sales створена а, цей об'єкт групової політики. А, знову бачимо м, налаштування, тобто система доступу к съемным запоминающим устройствам, э, съемные диски, запретить запись і запретить чтение включено. Тобто налаштування застосовано і на тому воно працює. А наступне завдання — створити та застосувати G P O автоматичного блокування комп'ютерів через десять хвилин. Це було для відділу ай ті. А, аналогічно було створено подібне правило. Интерактивный вход в систему, предел э, простоя комп'ютера шістсот секунд, що є еквівалентом в десять хвилин реального часу. А, наступне завдання — створити та застосувати G P O заборону використання певних програм на робочих станціях. А, це було, для прикладу, було взято калькулятор.
Бачимо, що в політиці пользователя система політики не запускати указане приложення Windows, є воно активне, і в списку є наш калькулятор exe. Ми можемо пересвідчитись у цьому, що у нас немає доступу до запуску цього файлу. Правда, тут ми, здається, як адміністратор. Для демонстрації перейдемо в аккаунт Sales і спробуємо запустити калькулятор. А я не... А, так швидко, тоді почекаємо. Нехай це буде Sales один. Продовжуємо, як вже буде, ми залогінили в систему. І так, ми залогінилися. А, так як ми заблокували можливість запускати застосунок calc точка exe, нам потрібно, а, так як він і заблокований, маємо перейти в цей П К. Це Windows System тридцять два. І спробуємо запустити калькулятор. Не мав запуститись. У Sales один, здається, видано а, права адміністратора. Це вже наступне завдання. Так, система підвисає. Як бачу, налаштування дещо змінилося. Sales один у нас є адміністратором, тому нам треба знову залогінитися від адміністратора та по дещо змінити групу адміністраторів.
Змінимо, в принципі, зробимо те ж самі дії, тільки змінимо нашу групу. Заходимо як адміністратор. Продовжуємо після логіну. Так, ми залогінились. Робимо попередні кроки. Это, це було зроблено для наступного завдання, тобто ці користувачі, заодно покажу. А, вот, налаштування G P O для надання адміністративних прав конкретній групі користувачів Sales. На жаль, для Sales не вийшло надати користувачі е, е, прав адміністраторів одразу через деякі технічні причини, хоча ми мали їх додати а, приблизно таким чином. Чек, наприклад, для для десятого починає вис. Спробуємо ще раз. Нехай це, це все ж таки буде десятий. І, на жаль, все ж таки висне. Тому, але було додано користувачі I T без проблем. Sales у нас не має прав адміністратора. А, зараз перевіримо, чи зможемо запустити Calc, е, калькулятор від користувача Sales один. Продовжимо після м, авторизації. Авторизація пройдена. Дійство те ж саме. Це Windows System тридцять два. Калькулятор. Чого ж ти запускаєшся? Не має він запускатись. А на що у нас тут?
Спробуємо зробити все те ж саме з user Sales два. Так, ми змінили користувача вже, правда, на I T один. Тобто ми бачимо, сидимо за під I T один. А, калькулятор ми знайшли. Господи. A, B. О, калькулятор. Пробуємо запустити. Е, все, ми не можемо його запустити, з-, і є прохання звернутися до адміністратора. Тобто е, калькулятор у нас не запускається, що є виконанням даного завдання. G P O адміністративних прав в конкретній групі, м, групі користувачів відділу, е, відділу Sales. Ну, правда, в нашому плані все ж таки це іде адміністратор. М, е, Передивитися користувачів ми можемо м, спеціальною командою. Для цього нам потрібен термінал. Е, В нашому випадку це командна строка. М, Або PowerShell. Прогружаємося. Запрошення до воду. О, чудово, запрошення з'явилось. А, Net local group administrators. Бачимо адміністраторів, тобто сам адміністратор, ті користувачі I T, яких ми додали на попередньому кроці і були продемонстровані. А наступне завдання у нас є створити G P O для налаштування прав доступу певної папки для груп. Для цього ми заходимо на наш цей. Ем, у нас є вже готове правило для папки. От у нас є папка folder один. Можна спробувати до неї дістатись. Не з цього.
D C один, folder один. This folder empty, але вона є. Ми можемо сюди, не знаю, створити е, документ. Угу, не можемо. Угу, папка була знайдена. От у нас є папка один, в ній вже є якесь наше фото. Ми все ж таки знаходимося під, від імені користувача I T, I T один, I T один, фото спільне є. Надалі. чотири сім створити G P O налаштування обмежень доступу Control Panel для звичайних користувачів. А, наскільки пам'ятаю, ми не додавали I T один до адміністраторів. Тобто зараз ми не зможемо а, зайти в Control Panel. Єдине її знайти. Control Panel. Бачимо сповіщення, що не можемо. А налаштоване це було за допомогою цих же ж вузлів. Lock Control Panel. Закріп... Запретить доступ к панели управления параметрам компьютера включено. Тобто параметр, блоку... що блокує Control Panel, активований, через що ми не змогли щойно її відкрити. Наступне: створити G P O налаштування об'ємного звуку на робочих станціях відділу Sales. А, також є для Sales, це було Sound. Бачимо, запрет изменения звука включено. Тобто вже на цьому працює. Наступне завдання — встановити фоновий робочий стіл за допомогою G P O для всіх користувачів. Це ми можемо зробити за допомогою за допомогою того ж правила. Для цього нам треба перейти в Wallpaper. У нас вже він є, але ми дещо змінимо. Пользователь, политика, административные шаблоны, рабочий стол, рабочий стол, фоновое изображение рабочего стола, изменить, задане один, але у нас є вже відоме фото. Фото J P G.
Застосовуємо. Окей. А, перевірити працездатність. Для цього нам треба виконати gpupdate force на робочій станції. Виконуємо команду. А, воно ж було для відділу Sales. Тому нам треба буде ще змінити користувача. Змінимо користувача і Sales один. І за потреби оновимо. Продовжимо після авторизації. А, вона так швидко. Sales один. PowerShell. Ще раз. Gpupdate force. Продовжуємо після оновлення. Так, було вирішено деякі проблеми. А, тобто ми зараз знаходимося на Sales один. Ми маємо виконати команду gpupdate. Gpupdate force. Force пишеться через C. Оновлення. Оновлення пройшло успішно. Оновлення пройшло, запрошення не повернуло. Ну, почекаємо. Прочекаємо за кадром. Щойно ми завантажили, ну, загрузилися на Sales три. Як бачимо, робочий стіл змінився, тобто всі завдання було виконано. Е, на цьому все. Дякую за увагу.